Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу показати вам свій прогрес у проєкті Project Pan 2025. І так, не дивуйтесь, пройшов тільки місяць, а я вже готова вам розповісти сьогодні, що в мене дуже класні, як на мене, результати. А ви мені обов'язково після перегляду цього відео напишете в коментарях, як вони вам і чи ведете ви для себе такий проект. Дуже прошу вас, поставте мені вподобайку цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Отже, сьогодні в нас 12 квітня. І отут трошечки поспойлерю вам <laughs> своїм блокнотику. Я вже все повідмічала, повимірювала і готова поділитися разом з вами. Отже, давайте підемо так по списку, мені так простіше, щоб я вже не збивалася. В мене в проєкті бере участь постійно 17 продуктів, і якщо один продукт вибуває, на заміну цьому продукту приходить інший. Отже, перший продукт, який в мене зараз вже в використанні, це ось така олійка для волосся від компанії Unice Боржемська. Довго зупинятись не буду, тому що вже такої ви не знайдете. Приємний аромат вона має, дуже гарно працює. Я тепер трошечки по-іншому її наношу, не на вологе волосся, а вже, власне, на підсушене, коли я його просушила феном. От я не до кінця волосся феном сушу, а даю йому ще природнім шляхом висохнути. От, влітку це, напевно, буде взагалі, я буду <laughs> навіть феном не сушитися, бо я зазвичай висихає в мене волосся так, коли дуже-дуже спека, мені такий ефект подобається. От, і ви подивіться, який ефект за місяць часу використання. Ой, це дуже класний результат. Тут, дивіться, тут вже було за 2 місяці, тут було також результат за 2 місяці, а тут я прям таки гарненько покористувалася. От. Я вважаю, що вже на наступний звіт ця олійка в мене закінчиться, і ми щось з вами оберемо, верніше, я щось оберу новеньке. Далі покажу вам, це в мене йде крем для обличчя від доктор Медм. Ось такий він йде зволожувальний. І на початок цього проекту в мене було майже тут 60 грамів, зараз я маю тут 37 грамів. Видно, що, звичайно, я ним користуюся. Я вже в догляді вам його також показувала. От, дуже гарно від мене йде, мені він подобається, він має таку, знаєте, гелеву текстуру. Ось, але він дуже дає гарне зволоження, і зараз саме в таку пору весняну, коли трошечки ще морозець, сонце, вітряно, він дуже гарно зволожує шкіру обличчя. Звичайно ж, я продовжу ним користуватися. По аромату він його практично не має. Вважаю, що за два... Так, на початок було 60 Так, давайте покажу вам 60. На перший звіт в мене було 43,97 грами, і зараз в мене є 37 грамів. Так, це в мене вже другий звіт даного проекту. От, вирішила зняти за місяць, тому що, ну, бачу результати, то, відповідно, хочеться з вами поділитися. Наступний засіб, який в мене брав участь, це спрей для тіла від компанії Farmasi. Я його купувала на знижках, тому що тут пакування було пошкоджене. Він там щось дуже бюджетно коштував, але аромату це не заважає. І подивіться, який в мене тут результат. Я вважаю, що мега-мега класний. На початок це була абсолютно повна баночка цього засобу, і вже за місяць я ним користуюся після душу на все тіло. Дуже приємний такий якийсь, тут аромат яблучка такого червоного соковитого відчувається, плюс якісь фруктики, плюс ще якийсь аромат. Він надзвичайно приємний. Я ж повторюся, що це моя друга баночка, бо один я вже такий використала, це в мене другий. Лямур, він, здається, називається, в компанії Farmasi. Вони ще продаються, звичайно, то можете до них придивитися. Єдине, що вони мають в складі спирт, хто його не використовує, старається уникати, то вам, звичайно, що не підійде. Але сам спрей досить непоганий. І на вологу шкіру зараз розпилюю дуже гарно, такий якийсь, знаєте, аромати, такий на ніч, та, ну, мені подобається. От, тому <laughs> дуже тішуся такому результату, що трошечки вже половинки не буде. І це абсолютно такий весняний. Оце було, знаєте, в нас трошечки потепління, то хотіла з ним користуватися, бо він справді такий вже більш на теплу пору року. Далі в мене в проєкті це бальзам для губ компанії Farmasi. Ви знаєте, що в мене тут була збірна солянка, я сюди додала з IHERB <laughs> Sierra Bis цей бальзамчик. І на сам початок в мене його було 17,42, потім в мене було 17,03 і зараз в мене 16,61. Так, він в мене <laughs> зменшується, от, тому що, бачите, в мене десь там ще ось там збоку видніється, це в мене бальзамчик цей, що від Sierra Bis. Сюди я <laughs> знову ж таки доклала <laughs> бальзамчик від, скажіть мені, я вам скажу, нашого українського бренду Color Intense. У мене був з мавкою Жабоквусь, так, здається, <laughs> називається цей персонаж. От, я просто сюди його виколупала, тому що мені дуже подобається, він дуже гарно зволожує, і мені незручно було діставати вже з оригінального флакончику, тому що так фарбуватися було незручно, а всередині ще дуже багато залишалося цього бальзамчику, я сюди собі його поклала і, ну, таким чином вже використовується цей бальзамчик. От, бо вже, знаєте, поставила собі біля ліжка, І користуюся раз таким, раз таким. Маю два різних аромати. Ну, цей від Color Intense бомбезний просто аромат. Такий він прям солодкий, насичений, мені дуже подобається і гарно. Ці бальзамчики, <laughs> що тут намішані, у мене гарно працюють. Так, далі в мене в використанні база від Farmasi. Це ось така в Fix Pro Camera Ready. Праймер такий. Я стараюся тепер його майже кожного ранку, коли я виходжу на роботу, ним користуватися. От, і, значить, ця база в мене, звичайно, ще догляд перед тим, так. Ця база, пізніше йде тональний засіб, тому що мені подобається, коли в мене вирівняний тон обличчя, рум'янці обов'язково і туш. Якщо вже я максимально спішу, то тільки туш. Якщо в мене ще є зайвих 5 хвилин, то я ще беру палетки, ну і ще фарбуюся. Отже, це силікониста база. Хочу її закінчити тільки тому, що вона в мене вже давненько, вона гарно лягає з моїми всіма кремами чи сироватками, вона не конфліктує, приємне в використанні, гарно на неї тональні лягають. Взагалі-то дуже всі хвалять цю базу, і я не виняток, тому я можу її вам рекомендувати. Якщо ви замовляєте в компанії Farmasi, то придивіться до цієї бази. Значить, на початок, ну, вона вже в мене була не нова, тому що я нею користувалася, а зважувала її 26,57. На перший звіт в мене було її 23,86 і зараз 22,01. Так що прогрес помалесеньку, помалесеньку іде. Так, гель для брів Color Intense. У мене, звичайно, що ще є, звичайно, куди ж без нього. І також прогрес таки помаленьку, помаленьку, але бачите, тут він є. Відмітку робила, бачите, в мене тут навіть тут тріснуло кришечка. Пакування ж таке собі, бо в мене він давненько, я його щось закинула, спочатку не користувалась. Заміри я робила, вийняла ось цю щіточку і тоді робила заміри. Бо коли щіточка всередині, то, звичайно, цього гелю <laughs> додається більше в об'ємі. Ну, ще в мене він є, він вже такий, знаєте, профарбований, бо то помадкою, то олівцем фарбую брови, потім ним закріпляю. Він посередній, він максимально такий, знаєте, брови ваші як прибиті, прилизані до лоба <laughs> не тримає. Ні. От, якщо шапка, то десь там можна собі ті брови такі, знаєте, порухати і <laughs> вони вам впадуть. От, але так, знаєте, на повсякдень, чому б і ні. Залишаю він трошки зараз такий наліт, але це не проблема. У мене є ось така щіточка для брів від Farmasi, і я цією щіточкою це все гарненько вичісую. Ну, тобто з тим проблем немає. Наступний засіб в мене йде, це Скульптор Blur Design. Всім відомий. Тра-та-та-та! Я його закінчила! Ура! У мене тут вже почала <laughs> кришечка відвалюватися частинками, десь тут щось відпадало, якісь чорні ось ці штучки. І так, це в мене абсолютно порожня баночка. Я дуже тішуся. А перший продукт, який в мене закінчився, ну, мається на увазі за другий звіт. В мене було його на початок 27,83, це, звичайно, маса брутто, так, з упаковкою, зі всім. Потім в мене було 24,60 на перший звіт, і все. Зараз в мене вже нічого немає. Вишкребла все, використала. І на заміну йому я планувала взяти якийсь скульптор зі своєї колекції. У мене їх доволі таки, ну, немало, скажімо так, як на мене, одну. Але побачила, що мої улюблені продукти, такі як Elen Pro хайлайтер, ось цей відомий їхній, він, зараз я вам покажу, як він зараз виглядає. Таке враження, що він підсихає, і я буквально на днях робила макіяж і хотіла його використати, злізла сюди ось так пензличком, і він мені так прям, він не знявся шматочком, але просто він такий рухомий став, і утворилась в мене дірочка. І бачу, що так вже так по краях видно, що він такий пудровий, бачите, красивий, на повсякдень дуже-дуже красивий, такий делікатний, сяяння дає. Мені цей хайлайтер дуже подобається. Так, запам'ятаємо ми його ось таким, як він тут є, з таким, з дірочкою, <laughs> так, і я його зважила, цей хайлайтер. Зараз він важить, так, маса брутто 31,02 грами. От, і я буду його користувати на заміну від бронзатора. Я думаю, що це продукт такий довгограючий, і ви будете спостерігати за результатом. От, тому і я буду старатися його на щодень використовувати, тому що не хочеться, щоб продукт пропадав. Я цього страшенно не люблю. Я знаю, будь-якому продукту можу знайти примінення. От. Далі в мене йде помадка для брів від Blur Design. Ой, як вона мені вже набридла, чесно вам скажу, але стараюся нею користуватися на щодень. Дивіться, я навіть, треба помити цю щіточку, навіть інколи беру цю щіточку і нею прям ну, наношу цю помадку, але теж подивіться, як на мене, є результат, денце розширяється, збільшується. От, тепер не знаю, бо важко вже зсередини якось виколупувати, треба знову по краях брати. Колір мені підходить, все з нею добре. Єдине, що бачу в дівчат, також кажуть, що роки 2-3 <laughs> таки на помадку потрібно. Ну, Я не так часто цією помадкою на початку користувалася, я її купила, щось потестувала, кинула. От, але, знаєте, спортивний інтерес, він є спортивний інтерес. У мене на початок проекту було 7,07 грама, <laughs> 6,97 на перший звіт, і зараз другий звіт у мене 6,86. Тобто якісь там міліграми таки йдуть. І це моя ювелірна вага рахує. Далі, що в мене без абсолютно ніякого ентузіазму, не хочу закінчувати, і рука мені до нього не тягнеться. Це тональний засіб від Avon. Ось цей самий, він ще продається. Типу крем, пудра. Я більше ніколи в житті такого купувати не буду. І ще й в такому форматі. Це взагалі не мій формат. Я тішуся, якщо вам цей засіб підійшов, але я не знаю, мені чомусь ні. Я вже вам і не в одному відео говорила, що раз він лягає нормально, раз ненормально. З одним і тим самим доглядом, і з базою, чи без бази. От, відтіночок нібито мені підходить, але він страшенно западає мені в пори. Інколи буває часто так підкреслить мої лущення, що я навіть побачу їх там, де в мене їх немає. От. І так, тут гарна дірочка, здавалось би, все нормально, користувалася, он заглиблення таке. От, але ну, в цьому місяці жодного разу до нього не дотулилася, і тут в мене поки нічого немає. Не знаю, ще в мене хай побуде до літа, там влітку я взагалі ним не буду користуватися, тому що коли в мене шкіра загоріла, то цей тон мені не підходить. Тобто мені користуватись або зараз добивати оце квітень, травень, ну ще може десь на початку червня, або вже аж десь там з листопада. Так само і до ось цього праймера, і навряд чи я його закінчу просто, знаєте, до літа. Можливо, я йому на літо візьму заміну, тому що мені такого і силіконистої бази влітку навряд чи захочеться. Але це все буду дивитися по стану своєї шкіри. Якщо вона в мене буде ставати більш такою жирною до літа, то, звичайно, я цю базу буду відкладати і буду щось брати на заміну їй. А якщо вона буде в мене така, як зараз, то, звичайно, що воно продовжу користуватись. Ну, побачимо, та час покаже. А далі пудра. Фабер, я називаю її, та не дивіться на це все, немає в мене тут також результату, не видно. Я користувалася нею разів зо два після того, як я її взяла, все, нічого в мене тут більше не з'явилося, ніякого ні денця, нічого. Так що тут в мене поки повний З пудрою повний поки провал, тому що я не хочу зараз використовувати пудри. Мені подобається зараз моя шкіра просто з тональним не запудрена. Тобто, не знаю, ну, такий ефект мені зараз подобається. Що поробиш? Нічого не зробиш. Так, далі. У мене в проєкті тіні Фармасі у відтіночку 01 Pink Glow. Ось так називається. Вони ще зараз є в продажі, тільки там єдине, що кришечка буде срібляста. Між іншим, бачите, на мене тут тріснула, і вони почали мені підсихати, тому я з переляку взяла їх у використання. Наношу їх як самостійний засіб, а можу наносити ще поверх цих тіней, тобто використовую їх як базу. Поверх наношу якісь інші тіні, можливо, навіть з іншим якимось більш холоднішим відтіночком. І таким чином я їх міксую. Також заглиблення, бачите, тут трошечки збільшилося, і маю надію, що воно так буде і надалі трошечки збільшуватися. Тіні самі по якості хороші, єдине, що трошечки стали підсихати. Так, на початок в мене було 28,09 грамів, на перший звіт 27,98 і зараз на другий звіт 27,91. Так, далі в мене йде помадка ось така. Я вже казала, що я її мушу добити, але все ніяк. Вона така довгограюча. Прям, я вже, бачите, її навіть і на олівець наносила, бо тут вона трошечки цей контур робила більш світлішим олівцем і її наносила. Гарний, приємний колір, подобається все мені, вона стійка, вона витримує перекус. От, звичайно, що рекомендувати я її не можу, це така в мене добивашки-добивашки. Я гарно нею користувалася, і колір красивий. Ну, зараз чомусь менше тягнеться до мене рука, бо вже є мої улюбленці. І, ну, бачите, якийсь міліметр я тут, а навіть нічого не відмічала, бачите, нічого не відмічала, але тут буквально міліметр, бо я нею, можливо, один раз користалася і все, можливо, два. Так, коричневий олівець. Боже, вже ті огризочки, ну такі вже огризочки, подивіться, ну вже, ну що здавалось би, звичайний коричневий олівець, а закінчити його просто нереально, тому що він якийсь довгограючий. Я його ще точила тоді, коли робила перший звіт, все, більше я його не точила. Фарбувала з ним, зараз покажу вам результат. Звичайно, я хочу цей олівець вивести. От, результат, ну так, невеличкий, якийсь там міліметр, але є. Так, далі покажу вам олівчик від Ламель, також огризочок, <laughs> як і попередній, тільки попередній коричневий був для очей, а цей для вуст. Це ще в старому пакуванні, знаєте, там в них вже якісь вийшли новинки і кажуть, що навіть відтіночки відрізняються. Я ще нічого не тестувала, дівчата, не знаю, не пробувала новинок від Ламель, тому що В мене зараз класні помади, які я наношу без олівця. А якщо я наношу якийсь олівець, в мене є дуже красиві. Мені подарувала Іруся дуже красиві олівці, ось ці от від LCF. Вони дуже мені подобаються. От, і помадки в мене є приблизно такого кольору, як ось цей 404. Тому не знаю, чи я би ще повторяла, тому що треба користуватись, в принципі, тим, що маєш. Якщо в тебе є подібні такі речі, то для чого ще собі таке саме купувати, так? Олівець для губ, теж результат ось такий невеличкий, можливо, один раз губи всі зафарбувала, а потім підводила тільки контур. Так, наступний олівець, який в мене в проєкті, це олівець від Avon Sugar Plum, це серія їхня діамантова, та, що з такими блискітками. Avon True, верніше серія Avon True Color Diamonds. Тільки там зараз в них інші пакування. Зараз я навіть вам покажу. Ось так вони, Glimmer Stick, отак виглядає. Зараз це фактично один і той же <laughs> олівець, тільки в новому пакуванні. От, а це в мене ще стареньке пакування, і олівчика в мене залишилось, ну, вже дуже мало, дуже мало. Але я вам говорила, що я його ще буду реанімовувати, тому що коли при реанімації олівця, його там ще дуже багато є. Він такий, типу, на чорній базі, і ті фіолетові блискітки дуже красиві. Додають такої ізюминки в макіяжі. Так, давайте подивимось, скільки в мене тут цього Avon Sugar Plum. От подивіться, скільки я його використала, таки гарненько я не покористувалася, це все, от, що залишилося. Так, далі я вам покажу ось цю палеточку. Тут без дзеркальця, і в нас бере участь в проєкті ось ці рум'яна. Хоча, бачите, тут я теж стараюся <laughs> цією палеткою користуватися, гарні такі ямки поробила. Самі ця палетка сама дуже красива. Але, є багато в нас але. Рум'янці, ви знаєте, що в мене ось так, <laughs> я можу їх собі спокійно зважити. Це дуже красивий такий сатиновий рум'янець. І вони були взимку і на початку такої, ну, на початку весни дуже такий колір популярний. От бачите, яка в мене тут вже прям дірочка видніється з цієї сторони, і з цієї сторони. От, я їх виймала для мами багато років тому, але потім забрала назад, тому що вона ними не користувалася, їй такий відтіночок не подобається.
От, і я тепер їх довикористовую. Так, коли я їх взяла, вони мали 3,52 грами, зараз 3,22. Ну, такий прогрес є, тому що я щось зараз в березні, я ними рідко користувалася, тому що рука тягнулася до цих гламбі. От. Навіть, чесно скажу вам, трошечки, так, знаєте, призабула за них. Треба ближче собі їх вийняти і все ж таки довикористати. От, і останнє, що в моєму проєкті, ми брали з вами, коли перший звіт я робила, в мене там закінчилася сироватка від Farmstay, ця велика баночка, та я вам показувала. І я взяла на заміну ось такий кремчик. Це від Advanced Clinicals, це я замовляла на IHERB. Такий серум під очі, Multi-Correction, там прям 5 в одному, не знаю, що він має робити, тільки для очей, це 59 мл. Але я використовую його прямо на все обличчя, на вечірнє примінення. Дуже дає гарне зволоження, живлення. Інколи навіть не хочеться його нічим закривати, а просто цей кремчик. І все. Я хочу вам показати, що якщо ви отак його тримаєте і так його наносите, він не буде вам витікати, тому, ну, не буде вам натискатися і не буде нічого випадати, тому що, бачите, тут є ось така штука. Ось цей дозатор, він не має там ніякої палки в глибину, <laughs> він просто ось так йде ззовні. От, і це можна побачити, скільки того крему є. Тому, коли натискати цей крем, то потрібно, бачите, я вже його надула баночку, вона вже така прям об'ємна стала. Потрібно, значить, тримати його ось так, і таким чином ось так натискати. І тоді буде з нього виходити сам засіб. От, подивіться, скільки. Це така сироватка, справді сироватка, але вона дуже така зволожувально-живильна. На вечірнє примінення саме те, що мені треба. Швидко поглинається, ніяких там липких слідів не залишає, нічого. І на перший звіт, коли я її брала, в мене її було 66, 70. Зараз в мене 55, 87, це за місяць. Ну, такий непоганий результат, я вважаю. І я продовжу нею користуватися. Ось такі у мене результати. Взяла заміну, продовжую користуватися і мотивувати себе завершувати косметику, не тільки її купувати, а й завершувати, бо це теж обов'язково. От, і пишіть, як вам мої результати. Я вам дякую за перегляд. Будьте мені здорові всі. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Все, всім па-па!